Мене звати Душко Микита Олександрович. Я займаюся греплінгом вже не перший рік. І так сталося, що цього року по результатам чемпіонату України, виступів на чемпіонаті України, я став перший у розділі грепплінг ноу гі і зайняв третє місце у греплінгу гі, тобто в кімоно.
У цивільному житті Микита має офісну роботу.
Рутинна досить робота в тому плані, що я займаюся зараз і частково юридичними справами, і логістикою. Тобто допомагаю з переміщенням товарів з одного місця в інше.
Говорить, грепплінг основній роботі не заважає.
Заняття спортом допомагають та просто лишатися в тонусі і, в принципі, а змагальний елемент ще більше якби додає бадьорості духу і настрою.
У перший день чемпіонату України з греплінгу та панкратіону, він минулого тижня відбувся у Чернівцях, Микита здобув золото, а в другий день – бронзу. Говорить, у подальшому треба працювати над психологією і ставити нові плани.
Маю надію, що по результатам чемпіонату світу тренерський штаб, федерація порахує мої досягнення на цьому чемпіонаті, рівень боротьби, який я показав, і нададуть мені шанс представляти нашу країну на міжнародних стартах. Найближче, як я розумію, це буде чемпіонат Європи.
Зараз у Микити є нагороди з чемпіонатів України та світу. У мріях вибороти перемогу на чемпіонаті Європи та Всесвітніх іграх. Першу мрію Микита може спробувати здійснити вже на початку нового 2024 року. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.